Несправедлива війна на нашій рідній землі уже передала воєнну естафету від літа до осені. А починалась ця кривава естафета ще в останні дні зими. Мені майже 70 років. І я щаслива, що своїми роками, своїм щастям і своїми сльозами прив'язана до цієї землі навічно. Прикро усвідомлювати, що на фронтах гине, в'яне кращий чоловічий і жіночий цвіт нації. Важко чути повідомлення про те, як під ракетними ударами гине цивільне населення у селах і містах. Хочеться підтримати Україну у цю важку годину своєю теплою любов'ю. Можливо, до моїх почуттів доєднаються ще чиїсь почуття, і наша спільна велика любов стане оберегом для України. Дарую всім свою пісенну поезію. Любімо Україну, шануймо її, бо вона того варта. Веселкова брама звеселила край. Хочеш манівцями, хочеш прямо, поспішай у рай. Веселкова брама, веселкова брама, після літнього дощу. Хочу я до Єви і Адама, хочу я до Єви і Адама, але як же Україну залишу, але як же Україну залишу. Якби взять з собою ластівку метку, щоб над вічною рікою сіяла весну. Якби взять з собою журавлиний клин, щоб розкидав в місячнім розвою зерна журавлин. Якби взять з собою маки і полин, щоб в раю була краса зі мною степових долин. Веселкова брама, веселкова брама, після літнього дощу. Хочу я до Єви і Адама, хочу я до Єви і Адама, але як же Україну залишу, але як же Україну залишу.
Виспіваю рідну Україну у полях, у горах, у сосновому бору. Всі твої печалі, Україно, я від тебе співом заберу. Україно, Україно, ти у небі ясная зоря. Україно, Україно, ти вода цілюща із Дніпра. Виспіваю рідну Україну у ставках, у вербах, у веселощах гаїв. Вірності до тебе, Україно, попрошу я в наших журавлів. Україно, Україно, ти в степах чумацький битий шлях. Україно, Україно, ти журба пісенна у віках. Виспіваю рідну Україну у житах, у травах, у вишневому саду. За твій прапор, рідна Україно, я в бою жорстокому впаду. Україно, Україно, ти, як сяйво гострого меча. Україно, Україно, ти коса дівоча із плеча. Виспіваю рідну Україну у степах, в окопах, у солдатських бліндажах. Хрест тяжкий, тяжкий твій, Україно, понесемо разом на плечах. Україно, Україно, ти надії рання роса. Україно, Україно, ти молитви чистая сльоза.